Як обміняти українське посвідчення водія в Іспанії? Реально через інтернет зараз дуже складно спіймати сіту, тобто зустріч в dgt, головне управління дорожнього руху Іспанії, для того, щоб привезти документи на обмін. Сама знаю, ловила сіту протягом 3 місяців щодня, і було це 2 роки тому, а зараз ситуація ще більше ускладнилася. Тому я бачу, що багато українців зараз звертаються до хесторів в Іспанії, які роблять цей процес обміну водійського посвідчення взагалі без їхньої присутності, і займає це по часу десь 2-3 місяці. Але в будь-якому разі ви можете спробувати зловити сіту в dgt через сайт Red Sara Es або мобільний додаток Mi Carpeta Ciudadana. І сайт, і мобільний додаток слугують для того, щоб ви могли комунікувати з будь-яким державним або місцевим органом в Іспанії, робити запити, просити сіти. Тому зареєструйтеся там і попросіть сіту в Jefatura de Tráfico вашого регіону. Можливо, вам пощастить і протягом місяця вони пришлють сіту. В будь-якому разі є гарні новини від Міністерства внутрішніх справ Іспанії. На днях воно опублікувало офіційне роз'яснення, що українські водійські посвідчення визнаються чинними на території Іспанії до моменту закінчення тимчасового захисту, а діє він до березня наступного року і, можливо, його продовжать. Більше того, посвідчення водія, яке видане в Україні, наприклад, на 2 роки, і термін його дії закінчився, його не потрібно міняти в Іспанії, воно також визнається чинним. Посилання на цей документ я залишаю під відео. А якщо ви хочете переїхати до Іспанії, не знаєте, з чого почати, пишіть в особисті.